Good morning, boys and girls. Today is our online lesson. Today is Monday, the tenth of October. And now open your books on page forty-seven. Look at the rule. Подивіться на правило на сторінці сорок сім. Ми це правило з вами на попередньому уроці записали. І сьогодні ми спробуємо з вами виконати вправи, використовуючи ось ці слова, тобто обираючи, обираючи правильне слово. Look at the exercise one. Choose the correct word to complete each sentence. Наше завдання – вибрати правильне слово, щоб доповнити кожне речення. Open your copybooks, write down the date. Today is Monday, the tenth of October. Now look at the first sentence. It was hard physical job or work, you know, lifting people, helping them into wheelchairs and pushing them. Це була важка фізична робота, знаєте, піднімати людей, <clears throat> допомагаючи їм їх посадити в інвалідні візки та штовхаючи їх. Давайте з вами подивимося ще раз на правило. Коли говориться про фізичну роботу, то ми маємо на увазі слово work. So, uh, write down the first, the first work. Ви записуєте тільки те слово, яке ми обираємо. The next one, the next sentence. I got my first job or work as an assistant receptionist in a hotel when I was just eighteen. Це була, я отримав свою першу роботу помічником портьє в готелі, коли мені було лише вісімнадцять років. Дивіться, коли ми маємо на увазі роботу, за яку ми отримуємо зарплатню, то ми маємо, маємо на увазі слово job. Отже, the second job. Write down. Можете зупиняти відео, як, як вам потрібно, і записувати правильний варіант відповіді. The third sentence. It wasn't a very well-paid job or work, but then first jobs or works often aren't. Це була не дуже добре оплачувана робота, але спочатку це було не так. Дивіться, коли ми маємо на увазі роботу, яка оплачувана, ми іноді використовуємо слово work. Да? Work – це те щось, та робота, за яку, з допомогою якої ми заробляємо гроші. Але, дивіться, у другій частині нам потрібно обрати jobs or works. Але, дивлячись на правило, дивіться, this noun is uncountable. Тобто слово work – це іменник, і воно не має множини.
Тому ми, звичайно, обираємо отут job і отут jobs. Отже, ви пишете three job, jobs. Look at the uh, fourth sentence. I thought it was a great opportunity, occasion or possibility to get some work experience. Я вважав це чудовою можливістю, нагодою або можливістю отримати деякий досвід роботи. Дивіться, якщо ми маємо на увазі <clears throat> можливість щось зробити, дивіться, possibility of doing something or a situation which gives you the possibility of doing something. Тобто можливість щось зробити, наприклад, можливість отримати а, якусь роботу, да, якийсь досвід роботи. То ми обираємо слово opportunity. So, write down the four, fourth opportunity. And the last sentence. And on some opportunities, possibilities, or occasions, I was left on my own as the person in charge of the whole of this enormous hotel. На деяких і на деяких можливостях, випадках я залишився сам по собі як особистість, відповідальний за все це, за всей цей величезний готель. І дивіться, тут у нас мається на увазі якась подія, що сталася. Щось сталося, так? І ця людина залишилася сама самісінька е, вирішувати якісь питання. Тому це якась відбулася подія. Якщо це подія, an event or a time when something happened, тобто якщо це подія, якщо час або час, який, е, в якому щось трапилося, то це occasion. Тобто ми обираємо слово occasions. Write down the fifth occasions. Ви записуєте п'ять і слово occasions. Now, look at the next uh, exercise. Exercise two. Тут ми звертаємо увагу на наступне правило career, employee, employer і employee. Всі ці слова у вас вже записані в словничках. Ну, і правило, звичайно. Отже, Our exercise two. Brush up your vocabulary. Choose the best word to complete each sentence. Use a dictionary to help you. Дивіться, дещо ми з вами зробимо, а дещо ви самостійно зробите, тому що, тому що дивіться, use a dictionary to help you. Вам потрібно використати словничок, щоб допомогти собі. Ну, а завдання те ж саме. Choose the best word to complete each sentence. Нам потрібно обрати правильне речення, яке підходить, о, вибачте, під, те слово, яке підходить до того чи іншого речення. So, look at the first uh, sentence. I plan to have a long career or occupation in advertising, but I know I will have to work hard to succeed. Я планую довго працювати над кар'єрою або заняттям в рекламі, але я знаю, що мені доведеться багато працювати, щоб досягти успіху. Write down exercise two, запишіть вправа друга. The first one, тобто перше речення. І дивіться, коли ми говоримо про щось довге, дивіться, career is a work you do over a number years. Кар'єра, тобто слово career, використовується а, у значенні робота, як, над якою ви, якою ви працюєте кілька років. От якраз тут мається на увазі long. Тобто ми пишемо один і слово career. Кар'єра. Дивіться, друге і третє речення я пропускаю. Спеціально для того, щоб ви використали словник. Подивіться, what is it salary and what is it money and what is it pay. Подивіться, що це за слово. Ну, зрозуміло, що money – це гроші, а salary і pay, якщо ви забули, як вони перекладаються, то подивіться словничок. Зробіть ці два речення самостійно. Look at the fourth sentence. Подивіться на четверте речення. When did your occupation, employment with this company begin? Коли ви працювали в цій, коли, коли ви почали працювати в цій компанії? Подивіться уважно. Тут ми маємо на увазі, давайте подивимося, що таке occupation. Occupation – це в нас рід занять, це вище правило. Employment – це те, з чим займаються, тобто коли найняли цю людину, що вона почала працювати. І тут краще обрати слово employment. Тобто write down the fourth, запишіть четверте, and write down employment.
Employment. And the fifth, п'яте. So, would you like to arrange a loan with own bank, Mister Johnson? Те, якщо я задам вам кілька запитань, що, яка ваша професія, рід занять або робота? А давайте з вами подумаємо. Employment – це робота, а occupation – це рід занять. Дивіться, а тут в людини запитують, чим вона займається. Тобто тут краще обрати слово occupation, рід занять. Тобто не мається на увазі якась конкретна робота, а те, а мається на увазі те, що людина вміє робити. Отже, write down the fifth. What is your occupation? And now look on page forty-eight, сорок восьма сторіночка. Word, uh, word formation, uh, утворення слів. Дивіться, assist – це uh, асистувати або допомагати. Assistant – це в нас асистент або помічник. А assistance – це в нас допомога. Дивіться, якщо ви не знаєте якісь слова з цих слів, запишіть, будь ласка, в словник. Ще раз, assist – асистувати або допомагати, тобто це дієслово. А далі йдуть у нас іменники. Assistant – це помічник або асистент, тобто той, хто робить, виконує якусь роботу. А це сама робота, assistance – допомога. Employ – це наймати. Unemployment – це незайнятий, тобто який не має роботи. Employment – той, який зайнятий, тобто той, який має роботу. Employer – роботодавець, тобто той, хто приймає на роботу. Employee – це в нас працівник, тобто той, хто працює на оцього employer. І unemployed – безробітний, той, хто не має роботи. The next, occupy – займати. Occupation – це заняття, рід занять. Retire – це в нас пенсія, <clears throat> виходити на пенсію. Retired – це так само retired і retirement – пенсія. The next, succeed – вдатися.
Коли щось вдалося, щось е, сталося з успіхом, скажімо так, success, success – це в нас успіх, successful – успішний, це прикметник, unsuccessful – це навпаки неуспішний, невдалий. І давайте спробуємо зробити exercise three, вправу третю. Write down in your copybooks exercise three, page forty-eight, forty-nine. Uh, Uh, complete the sentences by changing the words in brackets into the correct form. <clears throat> Тобто наше завдання тут не тільки обрати правильне слово, а ще й обрати його форму, яка підходить. Тобто з того, що є у нас в рамочці. Ми будемо записувати так само, як і попередні вправи. Один слово, яке вийшло, два слова і так далі. Uh, look at the first sentence. Подивіться на перше речення. My granddad had a long career. He started work as an assistant and worked his way to the top. Мій дідусь мав довгу кар'єру, починав працювати асистентом і пройшов свій шлях до вершини. Отже, тут в нас а, потрібно а, використати слово assist. Ще раз нагадую, assist – це в нас, хто забув, це в нас асистувати, допомагати. Отже, тут ми обираємо слово assist. Воно так само і буде. Один assist. Отак ми його і переписуємо. The next sentence. Uh, being a firefighter is a very stressful чогось там. Будучи пожежником, бути пожежником – це дуже напружене заняття. Одразу підказує слово заняття. Тобто в нас, у нас тут написано occupy, це в нас дієслово, а повинно бути іменник заняття. Тобто буде слово occupation. Write down this word. Запишіть two and the word occupation. Запишіть два і слово occupation, рід занять. The next uh, sentence. Наступне речення. It took Mark a long time to find a new job. He was for nearly two years. І нам потрібно щось підставити. Марку знадобилося багато часу, щоб знайти нову роботу. Він <clears throat> пропрацював майже два роки. Дивіться, employee Він, дивіться, тут ми дивимося за, за змістом попереднього тексту, щоб зрозуміти, що тут підставити. Ще раз подивіться. Це зайняло в Марко довгий час, щоб знайти нову роботу. Він був, яким він був? Безробітним декілька, ну, тобто близько двох років. Дивіться, безробітний, повертаємося сюди, unemployed, тобто ось тут, там, де три, ви пишете не ось це слово, а слово unemployed, безробітний. The fourth sentence. It takes a lot of hard work to be in this business. Щоб е, бути, е, щоб бути успішним у цьому бізнесі, е, потрібно багато працювати. Займає, якщо дослівно, це займає багато е, праці важкої, щоб бути успішним, ще раз повторюю, яким успішним у цьому бізнесі. Дивіться, succeed. Це в нас дієслово, а нам потрібно прикметник. Successful – успішним. Тобто ви не пишете оце un, оце un не потрібно тут писати, ви пишете the fourth successful, успішний. And look at the last sentence. Тепер подивіться на останнє речення. Mary is sixty next week and she's leaving, so remember to wish her happy чого-то там. А, наступного тижня Мері виповнюється шістдесят років, і вона йде, тому не забудьте побажати їй щасливого чого? Щасливого мається виходу на пенсію. Retire – це виходити на пенсію. А що? Retirement – пенсія. Retirement. Тобто ми у п'ятому реченні записуємо лише слово retirement. Ми з вами записали <clears throat> всі ці вправи. Ви записуєте паралельно зі мною. Now, uh, look uh, on page, page fifty-one. Наступним вашим і останнім завданням буде read and translate the text with me. Прочитати та перекласти текст разом зі мною.
I've got a whole new way of looking at the world. Я маю зовсім новий шлях погляду на світ. Your task is to read this text and uh, write yourself on the audio. Записати себе на аудіо або відео, як захочете, як ви читаєте цей текст. So, listen to me. Слухаємо мене, уважно звертаємо на те, як читаю те чи інше слово. Ну і слухаємо переклад. Наташа Андерсон, nineteen, had not planned to take a gap year this year. дев'ятнадцятирічна Наташа Андерсон не планувала брати перерву у цьому році. Згадуємо, what is it gap year? Gap year – це академічний, академічний рік. I didn't get the grades I needed for the university. Я не отримала оцінки, які мені потрібні для університету. I'll take my exams again next June. А наступного червня я знову буду здавати свої іспити. At first, I didn't know what to do, but after a couple of months uh, of doing nothing and feeling bad about myself, I contacted a gap year agency, and now here I am, far from home. Спочатку я не знала, що робити, але після декількох чи пари місяців роблення нічого і відчуваючи погано, погано себе, я зв'язалася з агентством, яке займається перервою, і тепер я тут далеко від дому. I've been here for five weeks so far. Я тут вже п'ять тижнів. I've been helping build a water system, working alongside professionals. Я допомагаю будувати систему водопостачання, яка працює разом з професіоналами. We are based in a permanent tented camp, but for the last two weeks I've been staying in a small camp some distance from the main one. Ми базуємося в постійному наметовому містечку, але за останні два тижні я перебувала у невеликому таборі на деякій відстані від головного. It's all very exciting. Це все дуже захоплююче. Before I came here, I had just been sitting around watching daytime T V and getting bored. До того, як я прийшла сюди, тут я просто сиділа і дивилася вдень телевізор і ставало нудним.
I've learned so much while I've been here. Я так багато навчилася, поки була тут. Uh, for example, I've been learning Spanish since I arrived, and that might be very useful for me later. Uh, наприклад, я вивчила іспанську, з тих, вчила іспанську з тих пір, як я приїхала, і це um, буде дуже корисним для мене пізніше. I've met so many interesting people. Я зустріла так багато цікавих людей. I've got to know the locals and to understand their point of view. Я познайомилася з місцевими і зрозуміла їх погляд на життя. I realized how much of what I thought was true was just the way my particular culture viewed the world. Я зрозуміла, як багато з того, що я вважала правду, правдою, було просто способом моєї конкретної культури дивитися чи погляду на світ. In fact, I've now got a whole new way of looking at the world. Фактично, я тепер маю абсолютно новий погляд на цей світ. Not only that, I now feel much more confident about myself. Мало того, я зараз відчуваю себе набагато впевненіше. Отже, ваше завдання на сьогодні – записати вправи письмово, ті, які ми розбирали на уроці, і прочитати цей текст самостійно за мною, перекласти його і записати на аудіо, як ви його читаєте. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо є можливість, перегорніть ще раз відео до того, як я читаю текст, щоб ви зрозуміли, як читається те чи інше слово. Це може уберегти вас від помилок, тому що менше помилок, краща оцінка. Подумайте над цим. Uh, so, uh, our lesson is over for today. Goodbye.